Доброго дня, мої шестикласники! Знову з вами я, Олена Михайлівна, і урок «Літературне читання». Тема нашого сьогоднішнього уроку – Дмитро Красицький, оповідання «Катерина малювала півники». Але перед тим, як приступити до нашого уроку, давайте ми з вами проведемо невеличку логопедичну хвилинку. Повторюємо за мною. Шепче вітер, ша-ша-ша, шубку білочка знайшла, шелестить трава похила, шубку білочка купила. Шепчеш ти і вірю я, шубка в білочки своя. Це ми зараз з вами повторили таку невеличку чистомовочку на букву Ш, а звук Ш. Будь ласка, можете перечитати кілька разів, зупинити відео, поставити на паузу і потренуватися для того, щоб краще, чіткіше вимовляти цей звук. А тепер давайте повправляємося такою звуковою доріжкою. Листя падає додолу, засинає гай і поле. Прочитайте його спочатку повільно, пошепки. Листя падає додолу, засинає гай і поле. Далі прочитайте повільно вголос. Потім прочитайте швидше, пошепки, швидше, вголос, швидко, пошепки, швидко, вголос. Якщо у вас щось не виходить, допоможіть маму, або тата, або братика, або сестричку, але обов'язково виконайте це завдання, тому що це вам піде тільки на користь. Діти, а наше заняття, наш урок сьогодні, відеоурок, ми почнемо з таких слів. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Діти, ви коли-небудь чули цей вірш? Можливо, і не чули, а хочу вам я сказати про те, що цей вірш написав відомий український поет, художник Тарас Григорович Шевченко. І саме сьогодні оце наше оповідання «Катерина малювала півники» буде розповідати нам про дитинство Тараса Григоровича Шевченка. Це тільки уривок із оповідання.
Оповідання, яке написав Дмитро Красицький «Дитинство Тараса». Можливо, колись, коли ви підростете, або і зараз хто вміє непогано читати, хто навчився добре читати, може взяти в бібліотеці і прочитати для себе цю книжечку «Дитинство Тараса» Дмитро Красицький. А поки що ми познайомимося тільки з однією частинкою цієї біографічної, цього біографічного оповідання або повісті. Тарас Шевченко – це великий народний поет і художник. Я думаю, що вам знайомий портрет цієї відомої людини. Якщо ви звертали увагу, портрет Тараса Григоровича Шевченка є в кабінеті української мови і літератури. І взагалі у всіх ваших підручниках, у всіх ваших книжках дуже часто зустрічається портрет цього відомого поета і художника. Тарас Григорович Шевченко є автором такої всесвітньо відомої збірки, як «Кобзар», в яку війшло дуже багато віршованих творів. Ми з вами вже вірш... вивчали вірші Тараса Григоровича Шевченка і ще будемо вивчати. Але сьогодні мова не про це. Давайте трішечки зупинимося на біографії Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині у сім'ї кріпака. Діти, як ви думаєте, кріпак – це людина багата чи бідна? Правильно, це людина бідна. Хто не знав, то може просто подивитися ось на цю ілюстрацію, на якій ми бачимо приблизно вигляд тієї хатинки, в якій народився Тарас Григорович Шевченко. Це хатинка бідна, тому що всі хатинки тоді були в кріпаків такі. Хатинка під солом'яною стріхою, без підлоги, була тільки долівка така помазана у будинку, у хаті цій українській. І тому Тарас Григорович Шевченко, сім'я, в якій проживав Тарас Григорович Шевченко, була багатодітною сім'єю. Крім Тараса, там виховувалося ще шестеро дітей. Я пропоную вам уважно слухати моє пояснення, тому що після цього у нас будуть тестові завдання, і вам потрібно буде дати відповідь.
Дмитро Красицький дуже гарно у цьому, у своїх оповіданнях «Дитинство Тараса», «Тарасові світанки», ви бачите ось ці книжечки, описав дитинство Тараса Григоровича Шевченка. А потрібно сказати ще й про те, що Дмитро Красицький – це український письменник. І ще ж до того він є далеким родичем Тараса Григоровича Шевченка. Це він, прав, він був правнуком старшої сестри Тараса Шевченка Катерини. А Катерина була старшою сестричкою справжньою для Тараса. Вона гляділа, доглядала його. І багато в чому в житті Тарас Григорович Шевченко завдячує саме своїй сестричці Катерині. Ну, я думаю, що кожен з вас, хто зацікавиться, прочитає про Дмитра Красицького більше. Можливо, вам сподобаються книжки, книжки, які написав Дмитро Красицький. Ось, будь ласка, вони є в нас зображені, «Тарасові світанки» або «Дитинство Тараса». А ми ж з вами переходимо саме до словникової роботи. Перед тим, як почати читати саме оповідання «Катерина малювала півники», давайте з вами дізнаємося значення деяких слів. Кріпак. Кріпак – це селянин, який працював на землях пана і був його власністю. Тобто пан міг зробити з цією людиною все, що завгодно, міг продати його, міг побити його. Люди, кріпаки, не мали ніяких прав. Запічок, там зустрічається таке слово. Запічок – це місце на печі, яке відгороджене комином. Долівка – це помазана глиною земля в сільській хаті. Я пропоную вам для того, щоб ви краще поповнили свій словниковий запас, записати у зошитах ці слова з поясненнями. Для цього поставте відео на паузу і перепишіть ось цю словникову роботу собі до зошитів. А тепер давайте ми з вами прочитаємо це чудове оповідання. Катерина малювала півники. Ранок був ясний, сонячний, на небі ні хмарки.
Тиша. Тарас проснувся дуже рано, йому не спиться. Катря ще вчора казала, що буде хату мазати, а коли помаже, нові малюнки на стілах розмалює. І у нас будуть нові півники, подумав Тарас. Он у Бондаренка помазали хату і хіба такі півні намалювали? У нас будуть кращі. Катря малює краще від всіх на світі. У Решетилів стіни розмальовані квітами. Скільки їх там? І маки, і всякі квіти, сині, зелені, червоні. У хаті Оксани Ковалівни чорнобривці. Проте у нас буде найкраще. Ярина з Марією ще спали в запічку, Микита на полу. Катря, видно, давно вже господарює. Не спиться Тарасові, і він швиденько встає з полу на долівку. Тихенько, щоб не розбудить сестричок і брата, одчиняє двері, виходить у сіни на двір. Свіже ранкове повітря дихнуло в обличчя. В садку весело виспівували пташки. Соловейко то ніжним тоненьким голоском дріботів, то тьохкав, аж на серці радісно ставало. Чого це ти, Тарасику, так рано встав? Я тобі на поміч прийшов. Та й помочі з тебе, спав би, людські діти ще сплять. Уранці найсолодший сон. А мені не спиться, Катрусю. Ти ж казала, що будеш хату мазати і нові малюнки на стінах намалюєш. Еге ж, буду мазати, нові малюнки намалюю, говорила Катря, розводячи білу глину в черепку. Біля хати була вже замішана руда глина. Шпарувати буде, подумав Тарас. Катря мазала хату, а під руками весь час вештався братик і надокучав питаннями, коли та які малюнки вона малюватиме. Катрусю, ти на комині нові півні намалюєш? Намалюю, але зачекай трохи і не перешкоджай, не ходи під руками, а то й свята застануть з віхтями. Хату побілено, помазано долівку. Поки вона сохла, Катря в сінях заходилася готувати фарби, щоб на стінах і на комині намалювати нові малюнки. Катрусю, зроби, щоб півень не такий сердитий був. Добав чубчика, гребінь дуже похилився. Катрусю, добав трохи хвостика. І на комині з-під умілих рук виросли на високих ногах два півники. Тарас аж підстрибував з радощів. Як виросту, буду малярем.
Ну що ж, діти, сподобалось вам оповідання? Мені, наприклад, дуже сподобалось. А ви прослухали це оповідання, прослухаємо мою розповідь, і тому домашнє завдання буде для вас таким. Потрібно пройти таке тестування, прочитати питання і визначити номер відповіді, яка є правильною. Запитання будуть такі. Скільки братів і сестер було у Тараса Шевченка? Яка пташка виспівувала у саду Шевченків уранці? Що хотів намалювати Тарас на стінах хати? І ким хотів стати малий Тарас, коли виросте? Я думаю, ви були уважними. Хто не був, був не зовсім уважним, нехай ще раз переслухає мою розповідь. А ще вам потрібно декілька разів перечитати це оповідання, для того, щоб покращити свою техніку читання. Ну що ж, я думаю, ви справитесь з завданням. Поки що я дякую вам за урок. Дякую за те, що зустріч наша з вами відбулася. Ну що ж, поки що наш урок закінчено, але в нас з вами буде ще багато цікавих уроків. Працюємо над виконанням домашнього завдання. До побачення, діти!